Уявіть собі світ, де футбол в Україні не просто виживає, а диктує свої правила світу. Де стадіони – це нові храми націй, а імена українських гравців стоять поруч з Пеле, Мессі та Зіданом. Але на першому місці все ж таки наші. І це не фантастика, це паралельний всесвіт українського футболу. Радий всіх бачити на каналі Футграм. З вами, як завжди, Костя Фолстен, і сьогодні я покажу вам свій паралельний всесвіт українського футболу. Додивіться до кінця, буде цікаво. У дев'яносто першому році Україна не лише здобула незалежність, а й одразу стала футбольною наддержавою. Зелені поля Карпат, степи Донбасу та узбережжя Чорного моря зазвучали гімном перемог. Тут, на стадіонах у стилі козацьких фортець, що вміщували сотні тисяч фанатів, народився великий український стиль футболу, сміливий, технічний і з характером запорожців. У тому ж дев'яносто першому році було створено національну спортивну доктрину. Один із пріоритетів – футбол. Уряд створює федерацію відродження футболу, яка не лише адмініструє, а інвестує, розробляє стратегії та мріє масштабно. Валерій Лобановський у цьому всесвіті не просто тренер, він архітектор системи, яка охоплює тактику, науку, психологію та виховання характеру. На його вимогу в кожному обласному центрі відкриваються футбольні інститути, навчальні центри, де дітей навчають тактиці. До дев'яносто шостого року в Україні вже є сорок п'ять професійних футбольних академій, дванадцять науково-тренувальних лабораторій, п'ятсот плюс сертифікованих футбольних аналітиків та цифрова база даних гравців з дев'яносто першого року. При цьому аналітики рахують не лише забіги чи удари, а й кути нахилу тіла під час пасу та удару, ритм дихання в другому таймі та навіть мікронастрої команди. А ще у цьому всесвіті Лобановський дожив до ста років, ставши футбольним гетьманом України. Вже у дев'яносто шостому році збірна України вперше виходить до півфіналу чемпіонату Європи. Серед стартового складу, зокрема, Шевченко, Ребров, Калітвінцев, Шовковський. Вони вже не просто талановиті хлопці, вони носії філософії українського футболу. Саме тоді народжується стиль гри, що отримав прізвисько «механічні козаки». Агресивний пресинг, ідеальна команда синхронізація і раптові контратаки, які приголомшують суперника. Лео Мессі в одному з інтерв'ю згадував про таке. Грати проти України, як намагатися зловити вітер. Їх не видно, не чутно, але в якийсь момент ти вже летиш нуль два. А от Златан Ібрагімович у своїй автобіографії зізнається: «Я не боюсь нікого, крім лівого флангу «Динамо Київ». У дев'яносто дев'ятому році «Динамо Київ» виграє свою першу Лігу чемпіонів, здолавши Манчестер Юнайтед у фіналі з рахунком два один. А за наступні п'ять сезонів вони ще тричі потрапляють у фінал і двічі перемагають. Європа говорить не лише про Барселону та Реал, а про «Динамо» як про команду, що створила новий вимір тактики.
В цей самий час Шахтар влаштовує футбольну революцію. Донецький клуб стає найбагатшим клубом Європи, але не завдяки олігархам, а через геніальну систему розвитку молоді. Їхня академія у Макіївці вважається однією з найкращих у світі. Замість легіонерів із Бразилії тут зростають свої таланти. Ярослав Величко з Горлівки та кримський татарин Рінат Сулейманов з Бахчисараю, який став зіркою Баварії вже у вісімнадцять років. При цьому Шахтар тричі поспіль виграє Лігу Європи. Один з фіналів пройшов на їхньому стадіоні «Гірник», який вміщує сто двадцять тисяч глядачів, а замість звичайного скляного даху зверху красується шахтарська каска. А от у Львові Карпати стають серцем футбольної романтики. У дві тисячі сьомому році вони сенсаційно обігрують Челсі з рахунком три нуль. Лондонські журналісти назвали це поетичною атакою карпатських лісів. У Карпатах грають місцеві музиканти, філософи та хлопці з районів, але на футбольному полі вони викладаються як на полі бою. Всі за одного. Тільки не треба писати, що я обкурився чи мене тут вже контузило. Просто підпишіться на канал Футграм, не будьте злими, мрійте та радійте життю, незважаючи ні на які важкі обставини. У цьому всесвіті українська прем'єр-ліга входить у топ три найсильніших чемпіонатів світу. Шахтар Донецьк і Дніпро ведуть епічне протистояння, яке називають «Козацьке класико». У дві тисячі тридцятому році У П Л першою у світі підписала договір з українськими ай ті-компаніями з Харкова, Львова та Тернополя для повної цифрової трансформації ліги. Кожен стадіон обладнаний системою доповненої реальності. Глядач у віп-секторі через смарт-окуляри бачить не просто матч, а повну тактичну розкладку в реальному часі з графіками, тепловими картами і навіть настроєм гравців на основі біомоніторингу. Глядацька аудиторія У П Л один і два мільярда осіб щотижня. Матчі транслюють у Японії, Аргентині і навіть на місяці, де українці побудували футбольну станцію під назвою «Українська гравітація». Після відкриття оновленої Азов-арени клуб «Маріуполь» у дві тисячі двадцять восьмому році запровадив політику одинадцять з одинадцяти, повний склад лише з вихованців клубної академії. Жодного трансферу, лише місцеві таланти. І це спрацювало. Команда побудувала свою гру на швидкому короткому пасі, компактному захисті та надпотужній моральній підготовці. За рік після них Ворскла із Полтави виграла чемпіонство завдяки моделі екофутболу. Гравці харчуються виключно органічною їжею, живуть на екологічній базі в лісі, тренуються на полях без штучного покриття, використовують відновлювальні практики та йогу замість класичної зарядки. Їхній гравець Тарас Галушка прославився тим, що після фіналу Кубка України не святкував у ресторані, а посадив дубовий парк. Завдяки цим прикладам У П Л здобула нову назву в європейських медіа – Ліга нових моделей. Кожен клуб як окрема футбольна філософія. Це не просто спорт, це культурне розмаїття в межах одного чемпіонату. І саме завдяки цьому У П Л стала найбільш конкурентною лігою у світі. У дві тисячі тридцять п'ятому році команда українських інженерів разом з космічним агентством запускає перший футбольний матч на Марсі. Поле знаходиться всередині куполу. В умовах зниженого тяжіння переміщення складне. Але саме українець Павло Нестеренко першим забиває м'яч у ворота суперників із Канади. В тому історичному матчі ми обіграли суперників з рахунком три нуль. Дещо раніше, у вісімнадцятому році, паралельного всесвіту чемпіонат світу мав відбутись у Росії. Проте світова спільнота вчасно реагує на геополітичні загрози і переносить турнір до України. Готуються Київ, Харків, Львів та Одеса. Стадіони сучасні, з сонячними дахами і штучним інтелектом у вар-системах. У фіналі Україна зустрічається з Німеччиною. Основний час два два. На сто сьомій хвилині Артем Кравець забиває з подачі Зінченка. Трибуни вибухають. Київ гуде. Вулиці наповнені сльозами радості. Люди обіймаються з незнайомцями, співають гімн на всіх мовах українською, кримсько-татарською, угорською та англійською. Футбол стає не просто грою, а культурною основою країни. У шкільній програмі з'являється предмет історії українського футболу, де діти читають автобіографію Лобановського, аналізують матч дев'яносто дев'ятого року проти Реала, розглядають комбінації на кшталт перехід через центр з фланговою пасткою. У театрах ставлять вистави про Шовковського та П'ятова. Netflix знімає серіал «Лівий фланг» про життя Ігоря Циганика, який у цій версії став футболістом, а не журналістом. Жіночий футбол при цьому на рівні з чоловічим. У двадцять п'ятому році жіноча збірна України виграє чемпіонат Європи. Капітанка Марія Муженко з Рівного стає національною героїнею. Вона потрапляє на обкладинку Тайм, а її гол у півфіналі проти Франції називають ударом незалежності. Та попри те, що наш світ не такий казковий, український футбол і в реальності має величезний потенціал. Ми вже показали світові, на що здатні, і хто знає, можливо, саме зараз пишеться сценарій нової футбольної епохи. Якщо тобі сподобалася ця подорож у світ альтернативного українського футболу, підпишись, залиш вподобайку та поділися цим відео у своїх соцмережах з друзями. Зустрінемось у моїх інших відео. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!